Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви ми освятим, стіл буде багатим.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головне, я головне, я я,
Досить! Що там говорити? Найважливіша тут я. Без мене до церкви не піду святити. Я головна над вами, мій рід іде із давнини, шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка, це я. Мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, і біле кожному я мила. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня, серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачненький.
Ми рожеві, білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо.
Я
Це у церкві святять Пасху, веселиться кожен дім. Нехай же свято Великоднє усіх нас звеселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте гіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай при пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, Веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ, розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Великодній хліб, паска, писанка чи крашанка, сіль, сир, ковбаса, сало, міцний хрін. Там м'ясні наївши. Готувалась цілий день, бо завтра Великдень. Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви ми освятим, стіл буде багатим.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головне, я головне, я головне, я
Що там говорити? Найважливіше тут я. Без мене до церкви не підуть святити. Я головна над вами. Мій рід іде із давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, й біле, кожному я миле. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня. Серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачненький.
Ми рожеві білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо.
Я головне, я головне, я головне, я головне.
Ой же чути дзвонів дзвін, він знайомий нам усім. Це у церкві святить Пасху, веселиться кожен дім. Нехай же свято Великоднє усіх розвеселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Молодці, молодці. Ай, дякую вам дуже. Боже, е, так приємно, по-перше, неочікувано, слухайте. Е, я вам дуже дякую за такий настрій, за те добро, яке ви сьогодні принесли в цей кабінет, мені особисто. Дуже приємно мені. Я також хочу привітати вас з прийдешньою Пасхою. Е, це велике свято. Це свято кожної родини, коли ми збираємось поруч, так? Коли ми в будь-яких умовах е, хочемо бачити один одного, хочемо привітати один одного, хочемо пригостити чимось смачненьким один одного. І ковбаска, і сало, і маселко, і крашенки, писанки, і Пасха. Це все те, що повинно бути на нашому столі. Я вам бажаю Сонечка, я вам бажаю чистого, синього неба і миру. Передавайте всім своїм батькам вітання і е, найкращі побажання. І я дуже дякую вам, шановні дорослі, за оце свято, яке ви зробили і для дітей, і для нас. Зі святом вас.
І нам дуже приємно зробити для вас приємний сюрприз.
Дуже дякую, дякую. Дуже красиво, дуже класно. Я думаю, що ви ще кудись підете, да?
Да, да, ми ходимо.
Несіть добро, несіть світло, і це дуже класно, що ви робите.
Машенька, беремо кошика.
Дякую вам.
Готувалась цілий день, бо завтра Великдень. Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви ми освятим, стіл буде багатий.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головний, я головний, я головний, я досить!
Я, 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 я.
Що там говорити? Найважливіше тут я. Без мене до церкви не підеш святити. Я головна над вами, мій рід іде із давнини. Шанують нас віками і славять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, й біле, кожному я миле. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня. Серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачненький.
Ми рожеві, білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо. Я головний.
Я, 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 я,
Ой, вже чути дзвонів дзвін, він знайомий нам усім. Це у церкві святять Пасху, веселиться кожен дім. Нехай же свято Великоднє усіх нас звеселяє, а Бог святий з неба.
Усіх благословляє.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте гіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Напередодні Великодня кожна господиня займається дуже важливою справою. Вона збирає великодній кошик.
Готувалась цілий день, бо завтра Великдень. Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви ми освятим, стіл буде багатий.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головний, я головний, я головний, я головний. Що там говорити? Найважливіше тут я. Без мене до церкви не піде святити. Я головна над вами, мій рід іде із давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, і біле, кожному я миле. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня, серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачненький.
Ми рожеві білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо.
Ягоди, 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 ягоди!
Веселиться кожен дім. Нехай же свято Великоднє усіх нас звеселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє.
Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте гіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, і зелену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Так, ми вам дякуємо, що ви нас прослухали.
І ми вам дуже дякуємо.
І сподіваюсь, у вас у великодньому кошику буде те, що ми вам розказали сьогодні. Що ви запам'ятали?
Дякуємо.
Писанка.
Писанки, сало, паска, ковбаска, сир, квіти, різні м'ясні наїдки та, та сіль.
Пасха.
Релігійне християнське свято. Напередодні Великодня кожна господиня готує святковий кошик.
У великодньому кошику мають бути писанка чи крашенка, паска, сир, сало, ковбаса, їсні наїдки, міцний хліб та сир.
Готувалась цілий день, бо завтра Великдень. Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо, всі страви ми освятим, стіл буде багатим.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головний, я головний, я головний, я. Що там говорити? Найважливіше тут я. Без мене до церкви не підуть святити. Я головна над вами, мій рід іде з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене. І рожеве, і біле, кожному я миле. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'яна в печі ковбаса домашня, серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачненький.
Ми рожеві білі квіти, синьо-жовті голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо.
Я головний, я найкраща, я головна, я головна, я!
Ой, вже чути дзвоню дзвін, він знайомий нам усім. Все у церкві свять Пасху, веселиться кожен дім. Нехай же свято Великоднє усіх нас веселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, коли карнавал з того намалюю.
Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Молодці. Ну що, як завжди, я думаю, тут треба вже гурток театральний відкривати.
Да.
Що, щоразу все краще і краще, дуже гарно, ви дуже талановиті, ви умнічки, молодці.
Дру...
Ну, до Пасхи готові, да?
До Пасхи готові, да.
Я бажаю вам смачної Пасхи, ну і, звичайно, мирного неба нам усім, да, щоб поскоріше настав мир і ми могли вже так повністю святкувати всі свята. Вам дуже дякую. Дякую Ларисі Володимирівні, звичайно, нашій шановній мамі Оксані, талановитій, чудовій, за те, що ви так привчаєте, да, і підтримуєте народні традиції.
Оксані.
Дякую вам дуже.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.